Скільки жителів Херсонщини російські військові вбили за час окупації?
Таких подій у нас, на жаль, багато.
Із яких мотивів це стається і хто перебуває у групі ризику на окупованих територіях?
Вони в кожному починають бачати диверсантів.
Про що свідчить така поведінка російської армії і як це впливає на решту українців?
Цей страх їхній, він лежить в основі от того терору, який вони влаштували.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російські військові вбили подружжя в окупованих Олешках на Херсонщині. Про це на початку лютого повідомила Херсонська обласна прокуратура. За даними відомства, підставою для реєстрації кримінального провадження стало повідомлення у медіа про те, що окупанти розстріляли двох місцевих жителів. Наразі правоохоронці з'ясовують усі обставини цих подій. Інформація про це вбивство з'явилася 6 лютого у місцевих Telegram-каналах. За попередньою інформацією, 4 лютого російські військові вбили сімейну пару через підозри щодо співпраці чоловіка зі Збройними силами України. Представниця Херсонської обласної прокуратури Анастасія Весіловська у коментарі новинам Приазов'я розповіла, що після вбивства подружжя російські військові намагалися приховати сліди злочину і підпалили будинок.
І одразу було внесено відомості до єдиного реєстру досудового розслідування за попередньою кваліфікацією частини 2 статті 438 Кримінального кодексу України, тобто за фактом порушення законів звичаїв війни. Попередньо правоохоронним органам стало відомо про те, що вбивство сталося 4.02.24 року на території тимчасово окупованих Олешок. Безпосередньо військовослужбовцями Збройних сил РФ розстріляно спочатку подружжя, а потім близько 23 години ночі було підпалено будинок, в якому вони проживали, разом з їх тілами для того, щоб, скажімо так, закрити злочин, його сліди і тому подібне. Наразі тривають слідчі розшукові дії щодо встановлення всіх обставин вказаної події, встановлення свідків, також військовослужбовців, причетних безпосередньо до цього злочину.
Є випадки, коли інформація про вбивства жителів окупованих територій не підтверджується, розповідає представниця прокуратури. Зокрема, це стосується історії, яка набула розголосу в кінці грудня минулого року. Тоді з'явилося повідомлення, що окупанти начебто вбили неповнолітнього хлопця на території Каховського району. Зрештою, ця інформація виявилася недостовірною, каже Анастасія Весіловська.
Дійсно, кримінальне провадження було розпочато за повідомленням громадянина України, керівника одного з навчальних закладів Каховського району.
Але у ході перевірки вказаних обставин все ж таки, на щастя, правоохоронним органам вдалося дізнатися, що повідомлення не підтверджується, дитина не стала жертвою воєнного злочину. Вона зараз перебуває разом з батьками на підконтрольній території України, з нею все добре.
Втім, підтверджених вбивств цивільного населення російськими військовими багато, каже спікерка. За її словами, Херсонська обласна прокуратура зафіксувала 224 таких випадка. 7 із них стосуються дітей. Це саме ті випадки, які пов'язані з насильницькою смертю. Анастасія Весоловська зазначила, що встановити причетних до скоєння злочинів на окупованих територіях зазвичай складно. Але після деокупації правоохоронцям це вдається набагато швидше. Представниця прокуратури розповіла, що, наприклад, вже встановили, хто саме із російських військових може відповідати за вбивство жителів села Правдине у квітні 22-го року. За даними слідства, тоді окупанти затримали працівників фірми, які охороняли поблизу села зрошувальні агрегати, а також неповнолітню дівчину. 6 чоловіків і дівчину привезли до приватного будинку, де, застосовуючи фізичне насилля, вбили. Потім підірвали будинок із загиблими. У Херсонській обласній прокуратурі повідомили, що до цих подій причетний один із командирів підрозділу морської піхоти Чорноморського флоту Росії. 2014 року, будучи громадянином України, він перейшов на бік Росії, отримав громадянство і вступив до лав російських збройних сил. Тож до суду скерували обвинувальний акт як за фактом державної зради, так і за порушення законів і звичаїв війни.
Дуже складно, звісно, але тим не менш є результати. Звісно, набагато легше, коли територію деокупують і фізичний доступ для збирання і речових доказів, і опитування свідків подій відбувається, то це все легше значно. Що стосується покарання, то, як я вже зазначила, подію кваліфіковано за частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України. Особам, вчиненим і підозрюваним обвинуваченим у таких злочинах, загрожує позбавлення волі на строк від 10 до 15 років або ж довічне позбавлення волі.
Журналіст Центру журналістських розслідувань Олег Батурін розповів, що російські військові почали вбивати цивільне населення на Херсонщині із перших днів повномасштабного вторгнення.
В перший же день росіяни розстріляли машину з 5 людьми, там навіть було кілька дітей, які просто загинули. Росіяни просто взяли і просто так їх розстріляли. Але це все триває і досі. От дуже Така була резонансна історія, коли 30 листопада 23-го року в селі Чорнянка Таврійської громади окупанти ввечері вбили Сергія Кузнєцова, чоловіка з психічними розладами. Чоловік просто вискочив ввечері зі свого будинку, на нього накинулися військові з криками «Диверсант» і просто забили його до смерті. Відома історія, коли в ніч проти 16 вересня 23-го року окупанти в селі Малі Копані Скадовського району викрали подружжя Саксаганських, і буквально через кілька днів цих людей знайшли вбитими.
Низка вбивств сталася також і у Новій Каховці, каже журналіст.
Приміром, ну, в кінці 22-го року 55-річний Євген Рязанцев, у якого російські військові відібрали його човен, просто вирішив піти запитати, що з його човном. І живим його вже більше ніхто не бачив. Також росіяни вбивали людей віруючих, зокрема диякона помісної церкви християн віри Євангельської Анатолія Прокопчука і його сина Олександра. Це теж було в Новій Каховці. З нещодавніх історій, це в селищі Горностаївка Каховського району в листопаді, 20 листопада росіяни викрали 28-річного Руслана Руснака, це цивільний чоловік. Він був колись військовим, тобто колишній військовослужбовець. Вони його викрали і в той же день просто вбили, закатували його до смерті. Вже 31 грудня 23-го року в селі Роздольне Каховської громади росіяни забили до смерті 43-річного Олександра Стороненка, місцевого мешканця. Його знайшли на вулиці без свідомості, з просто розбитим обличчям, очевидь, від прикладу автомату.
Зараз російські військові продовжують викрадати місцевих жителів на окупованій частині Херсонщини, додав Олег Батурін. Особливо небезпечно тим, хто перебуває поблизу зони бойових дій.
В багатьох селах, зокрема в такій прибережній частині Херсонщини, зараз дуже багато літає українських дронів. Самі місцеві люди кажуть, що зараз українських дронів там як бджіл, так їх багато. Це дуже впливає на окупантів. Вони намагаються менше пересуватися певними дорогами, менше там свою військову техніку засвічувати на певних ділянках. От, але це їх не рятує, дрони влучають, прильоти бувають по позиціях, і це надзвичайно дратує росіян, і вони в кожному починають бачати диверсантів, Ну, взагалі вони місцевих жителів, взагалі жителів Херсонщини, це було з самого початку окупації, вони їм не довіряють, вони їх бояться. От, і мені здається, що цей страх їхній, це він лежить в основі от того терору, який вони влаштували і продовжують влаштовувати на Херсонщині і, власне, на інших окупованих українських територіях.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про вбивство українців російськими військовими на окупованій частині Херсонської області. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, підпишіться на наш канал і поставте лайк і цьому відео. Завдяки саме вам це відео побачить більше людей і більше людей дізнається правду про події на півдні України. Заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов розповів новинам Приазов'я, що за період окупації Херсонщини відомо про різні випадки вбивств місцевого населення російськими військовими. Жертвами ставали як проукраїнські жителі, так і ті, хто пішли на співпрацю з окупаційною владою.
Є випадки, коли вбивають або катують, або жорстоко б'ють колаборантів, з якими вони разом споживають алкоголь, наприклад. Такий випадок був в одному з Херсонської окупованої частини Херсонської області. Є, я чув, принаймні, це в Роздольному. Є випадки, коли люди зникають із взагалі незрозумілих причин. Це мешканці стикаються з російськими військовими, які дезертирують, тікають і можуть вбити людину з тим, щоб вона їх не виказала, бо вони переховуються від своєї військової поліції, яка шукає тих втікачів. Тому випадки дуже різні.
Найчастіше вбивають нелояльних до окупаційної влади, каже аналітик. Також у групі ризику перебувають люди, чиїм майном хочуть заволодіти російські військові.
Інколи в людей зриваються нерви, вони вже не можуть мовчати, вони можуть там відверто щось сказати, і їх можуть вбити або побити. Одного колаборанта, наскільки я знаю, побили жорстко, дуже побили до напівсмерті. Він з ними споживав, з російськими військовими споживав алкоголь, а потім співав «Червону калину». За що його жорстко побили. Ще одна причина для насильства, яке може закінчитись смертю, це викрадення майна, коли вони не хочуть залишати свідків своїх злочинів. Нещодавно, знову ж таки, в Таврійську пенсіонер 71-річний зник. І тільки через деякий час його тіло знайшли вбитим десь в посадці. На його машину викрали. Це могло бути з причин того, що вони хотіли машину, або на когось отримали повідомлення, наклеп від колаборантів, що людина там здає, наприклад, їхні позиції.
Журналіст Денис Казанський розповів новинам Приазов'я, що на окупованих територіях Донеччини російські військові так само у різні способи знищують місцевих жителів.
То є якесь свідоме знищення, вбивство людей просто за їхню політичну позицію, коли вбивають українців. Це відбувається регулярно, да? Коли там якийсь російський військовий заходить в село, там бачить людей, які йому там чи якось не так відповіли, чи він вважає, що вони там працювали на Україні, він просто їх розстрілює. Тобто є такі моменти. А є моменти, коли просто, ну, наприклад, російські військові можуть там просто їхати на вантажівки, роздавити легковик з людьми, вбити всіх. Або як у Волновасі, отакий був жахливий, абсолютно шалений інцидент, коли двоє військових вбили цілу родину з 9 людей, там з дітьми, ну це от було кілька місяців тому. І це просто, ну, от жахлива історія. Ну там ніби це був просто побутовий конфлікт з пограбуванням. Тобто це не те, що людей вбили там за їхню політичну позицію, а це просто таке вбивство, да? І, ну, але ж ми розуміємо, що і цього вбивства б не було, якби не прийшла російська армія, не окупувала цю територію.
Такі дії російських військових свідчать про їхні справжні наміри щодо українців, додав журналіст.
Важко, напевно, вже змінити ставлення до росіян на ще гірше, ніж воно є, тому що, ну, ви ж бачите, що люди і так бачать навколо насильство, вбивство, постійні бомбардування, обстріли мирних людей. І, ну, і цього достатньо, насправді, щоб зрозуміти, хто такі росіяни, хто така російська армія. Ну, але так, постійні підтвердження цих, ну, скажімо так, злочинів, да, російських, вони просто доводять черговий раз і ще посилюють це враження, що росіяни – це саме окупанти, саме ті, хто прийшли вбивати. Навіть ви бачите, да, що проросійські політики, які раніше там активісти різні, да, якісь громадські діячі, люди з такою публічною позицією, які раніше закликали там якось Росію зрозуміти, домовитися там і таке, то зараз вони вже самі кажуть, що те, що робить Росія, це просто жах, це огидно, це неможливо.
Це ніяк не може бути виправдано, тобто це точно ніякий не захист людей там чи прав на російську мову, чи щось таке. Да? І ну, не можна ніяк виправдати ті звірства.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська атакують об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, заявляє про територіальні претензії і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.